Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш новий випуск на каналі Massage Club Академія. Сьогодні я хочу вам розказати про драбинчаті м'язи і чому важливо саме працювати з цим регіоном, бо якщо ви не пропрацюєте ці м'язи, то ваш масаж буде мати дуже низьку ефективність і ви не пропрацюєте саме головне. До слова, чому це важливо і чому саме драбинчаті м'язи? Бо в цьому місці у нас проходить плечове сплетіння, яке дуже часто компримується спазмованими драбинчатими м'язами. В цьому місці також проходить яремна вена, яка у нас, в принципі, відповідає за дев'яносто п'ять відсотків дренажної функції і відтоку від голови венозної крові. Тому е, часті головокружіння, часті розпираючі головні болі, які виникають в голові у ваших клієнтів, це є результатом компримації і здавлювання цих е, структур. Тому я покажу трошечки е, до практичної частини. Друзі, перейдемо до практичної частини. Е, для того, щоб е, зрозуміти, де знаходяться у нас драбинчаті м'язи, ми розвернемо трошечки голову під сорок п'ять клієнту в сторону. От у нас ми можемо побачити ге ка ес, грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз, він також обов'язково треба його пропрацьовувати. І прямо за ним, от між трапецевидним м'язом верхньою порцією і ним у нас знаходяться передній і середній драбинчатий м'яз. Дуже часто вони, і ще раз повторюсь, пережимають плечове сплетіння і е, яремну вену. Як ми починаємо нашу роботу? Ми наносимо олію на цей регіон і, е, до слова, я дуже вам рекомендую розпочати безпосередню роботу на е, регіон черепа, бо е, ось саме пропрацювати кріплення, бо є дуже важливим, і саме короткі е, розгиначі шиї, бо вони дуже часто є пережаті. І вони також пережимають хребцеву артерію, бо основний приток до голови виконується, проходить е, через е, цей регіон, і дуже часто воно також пережато, і це є результатом, і, верніше, є е, причиною постійних головних болей, які виникають у ваших клієнтів. Тому швиденько пройшлися по черепу, відпрацювали сосцеподібний відросток черепа, там, де у нас кріпиться ге ка ес, і до хребта отакими рухами ось повністю відпрацювали м'язи, які знаходяться в цьому регіоні. І починаємо роботу з грудинно-ключично-сосцеподібною, бо я завжди пропрацьовую ці м'язи разом, трошечки от відпрацювали безпосередньо нашу порцію до Я показую екскурсно. Ви знаєте, хто бажає пройти комплексне навчання, у нас є дванадцять курсів онлайн, де все деталізовано, все чітко показуємо, розказуємо. І е, після цього я переходжу на регіон драбинчатого м'язу. Це дуже тендітна, дуже така е, інтелігентна робота повинна проводитися по цьому регіону, і ми відпрацьовуємо. Ось я нагадую, що ці м'язи кріпляться до першого ребра, це е, передня і середня порція у нас, перше, друге ребро, це драбинчаті м'язи, кріплення і до остистих отростків. Тобто наша задача заходити до остистих отростків черепа, от прям відчувати прямо їх і відпрацьовувати отакими спіралевидними рухами, відпрацьовувати драбинчаті м'язи. Можна навіть заходити під ключичку, там де у нас якраз до кріплення, дуже обережно, щоб не травмувати судини. От прямо такими масажними рухами знімаємо тонус, бо ви знаєте, що для того, щоб зняти тонізацію, треба, е, якщо правильно працювати з гіпертонусом, ми повинні працювати з точками прикріплень м'язів з сухожильним апаратом Гольджі. От таким чином ми відпрацювали. Як по відчуттю, вам не боляче?
Ні, все добре.
Все добре. Так що ми працюємо то, як треба. Відпрацювати в обов'язковому порядку рекомендую вам пальчиками, можна відпрацювати гребінцями, можна зробити отакі от розтягуючі рухи. Після того, як ми відпрацювали, можна зробити комплекс вижимань, таких легких, тому що м'яз він не масивний, але він дуже є важливим для нашого організму. І дуже часто, ви ж знаєте, да, ці м'язи вони перегружені, бо зараз у всіх отака комп'ютерна шия. Тобто наша задача як масажистів, оці м'язи нам треба розтягнути і привести в нормотонус, бо вони отак от у нас, вони, вони в основному скорочені. А непрацюючі м'язи задньої групи нам треба укріплювати, бо вони зараз у людей майже не працюють. Це в основному це довгі розгиначі шиї та голови, ремінний м'яз, вони практично у людей, ну, знаходяться в гіпотонічному стані. І наша основна задача як масажистів – відпрацьовувати і давати якісну роботу на цей регіон. Тобто пропрацювали цей регіон, відпрацювали точки кріплення, зайшли на ребе, на ребро, ну, прямо на кріплення зайшли біля е, остистих отростків, бо е, драбинчаті м'язи кріпляться безпосередньо до них. І, в принципі, ну, базовий такий масаж для того, щоб, ну, зробити клієнтам приємно, ви зробили, і на цьому наш масаж по цьому регіону буде закінчено. А хто хоче навчитися, ще раз повторюсь, Рекомендую почати з бази. Ви можете придбати в нашій академії, є супер пропозиція на курс масаж спини. Починати безпосередньо з нього. Ви можете його придбати, він коштує буквально там двадцять п'ять доларів для того, щоб ви могли засвоїти базові речі по масажу спини. І хто бажає, можна взяти повний комплексний курс по масажу спини, оздоровчим, лікувальним технікам масажу та реабілітаційний масаж. Плюс спортивний, якщо ви е, працюєте саме предметно з лікувальними та глибокотканинними масажами. З вами був Ярослав Жданович. Побачимося в наступних випусках. Дякую за вашу увагу. Не забуваємо ставити лайки, коментувати і відправляти це відео вашим друзям, знайомим, масажистам для правильної комплексної роботи. До побачення.